Epple. Славнозвісне яблучко тепер не тільки на телефонах, а ще й велосипед. Це німецький велосипед. Дивись, тут навіть бачиш? Подиви, покажи. Та вже надкушене яблучко. Суть того велосипеда, що він має дуже топове навісне. Алюмінієвий, це такий шосейний більше велосипед, під шосейник зроблений, двадцять вісім колеса. Діорівська втулочка тут стоїть, покажи це. ікс те монеточки, але поглянь, як вони перемикаються. Тобто зразу виконує функцію і гальма, і перемикача. По навісці зразу пробіжимося. Ззаду стоїть ікс те перекидочка, ззаду касета, спереду шиманівська перекидка, шиманівський шатун розбірний. Ну, чудовий велосипед, ще й підсиділий, то амортизує. Тому кого цікавить такий велосипед, всього лише уявіть п'ять вісімсот. Переходьте на сайт, дивіться, є ще інші модельки.